Вже цей автомобіль на зимовій гумі. А які ви думали, бредистони, легкосплавні диски, труби. І це легковий пасажир 6 місць. В якому стані салон, автоматична коробка передач, 300 тисяч ріднього пробігу. Не царапинки, не скола. Є на що подивитися. І прицепний пристрій, і розпашонка,
Полторушка въебала по волчатку.
мультикермо, електрика, сенсорний магнітофон. Ну, що ще потрібно? Сідаєте, їдете. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі! Чекаємо на вас.